Доброго усім ранку. Усім мирного ранку і тихого ранку. Дивіться, як почуваються мої бальзамінчики тут. Усі стоять тут бальзамінчики, орхідейки, стрептокарпуси, фуксія, фіалочки, бігонія. Що тут в мене ще є? Кактус є. Ось, як вони почуваються? Вони почуваються прекрасно, трошки не було світла, виключали. Довго не було світла, чуть-чуть на цьому бальзамінчику. Зараз я виключу підсвітку, мабуть, так буде краще видно. Ось на цьому красавчику. Дивіться, яка красота. Яка красота милота. На цьому красавчику трошечки пожовтіло, бачите, листочки пожовтіли. Ну, вони вже відходять, світло вже більш-менш є, і вже листочки відходять, вже стають не жовтенькі, а вже міняють колір на зелений. Просто не було довго тут світла, десь виключали, коли нас не було, і він чуть-чуть ось так пожовтіли листочки. Ну, це нічого страшного, він відійде. Ну, дивіться, який він красавчик. Красота! Весь в бутончиках, весь в квіточках. Вони усі на бутончиках. Прям всі-всі-всі-всі стоять з бутончиками. Ось цей вірігаточка розовими квіточками цвіте дуже гарними. Ось цей зацвів теж. Така в нього гарна квіточка, темніша, чим в цього. Темніша, і вона більш така прям роза-роза. Красавчик такий. Це оранжевий стоїть. Ось це з розовинкою. Там розпускаються. Це черіночки я вкорінювала, вже відходять. Трошки обростають листочками. Сьогодні я всі їх поперебираю трошки, позабираю, там нападали листочки, все кругом повитираю їм, щоб було все чистенько. Ось ці теж бутончики випускають. Ось так вони всі обросли. Їм все тут подобається. А знизу в мене будуть піларгошки. У мене є королівська піларгонія, йолочка. Ну, йолочка лишиться на балконі, я думаю, вона їй нічого не буде, вона не змерзне. А от піларгошку королівську я заберу до хати. Вже їй там трошки прохолодно, ніби обіцяють, вже буде холодно ночами, і сьогодні я її вже заберу.
Варігаточка дуже красивий, дуже гарно, коли він ось такі в нього листочки, такі розові квіточки, дуже шикарні прям. Дуже їх люблю. Ось орхідеї, бальзамінчики, фуксія і стрептокарпуси. Дуже мені подобаються. Ось такий тут у нас цілий-цілий полянка така зелена з бутончиками. Так, покажу вам далі. Тут є стрептокарпуси там в глибині. Ось як він розрісся. Ми їх пересаджували, вони були трошки заляті, і вони всі прекрасно ось там всі ростуть. Пускають молоденькі листочки. І хочу вам показати ось це, я вже думала, він все. Ну ні, дивіться, він випускає зелененькі діточки. А я думала, він вже все. Ну, я не викидала. Думаю, нехай постоїть, якщо вже дійсно вже нічого не випусте, то вже викину. Ось там вилазять молодесенькі такі нові корчики. Буде стрептокарпус. Так, ось тут стрептокарпуси. Ось вже поперецвітали, шапочками цвіли. Ось ще доцвітає. Красота така. Так, зараз я стану на стільчик і покажу вам детально. Так, ну ось, цю фуксію я її обрізала, вона була довга, така витягнута трошки, я її зрізала, вона пускає ось молоденькі такі росточки вже і буде таким шапочкою рости. Ці росточки всі я все вкорінила. Я вам в слідущому відео покажу, все достану, що я вкоріняла, ось стрептокарпуси, листочки, як вони себе почувають. Там фуксія ампельна ось ця, така вона великі в неї такі квіти. Є фуксія в бутилки і в кульочку кущова, така в неї юпочка, получається, по кругу біла, а всередині вона червона, корчиком росте, дуже гарна. Ось, подивимося, чи вони вкорінилися. Ось так вже обросли ці лисі черіночки, які були на балконі, і вони трошки були лисі. Ми їх садили, просто були штурпачки, трошки їм там було прохолодно. Ну, вони вже, дивіться, як обросли. Вже всі-всі-всі в листочках. Дуже гарно.
Я приїхала. Це Сого Юкідан, якого верхушки немає. Я ненароком йому обломила верхушку була того року. Він видав діточку. Оце за літо виросла така гігантська дітвора. І в неї ось такий вже цвітоносик там великий. Так, мелодія. І він ще ось там пробудив почечку. Мелодія з цвітоносиком там стоїть. Діамант стоїть з цвітоносиком. Далі ми вкоріняли ще бігошки. Це соленія жовта бігонія. Вкоріняли в мохові. Теж подивимося, як вони себе почувають, і, напевно, будемо пересаджувати вже в ґрунт. Тут в мене теж є, просто засунула кусочок, ой, як вона, фуксії. Ось тут кусочок фуксії засунула, поставила в землю, думаю, буде, то буде, відщіпувала верхушку. Вона стоїть, напевно, вже вкорінилась. Теж треба її відсадити і нехай росте. Ось так. Так що всі живі, всі здорові, мої родичі гарбузові, фіалочки теж ось такі кустисті. Цього року вони вредіни, не хочуть цвісти. Кожен рік вони прям так шикарно цвіли, цього року не хочуть. І вони ж такі здорові, гарні, певно, що зажиріли. Треба їх трошки на них не сваритися, і вони будуть цвісти. Далі, ось ця сама проста така діточка теж відсаджувала, був такий великий кущ, і я його розсадила. Були багато-багато задіткувалася вона. І ось діточка гарненько росте. Тут ще є різдвяник, такий зірочками. Забула, як на нього ще говорять. Теж поки мій стоїть. Тут в мене, по-моєму, три кольори в одному горшку. Так, і різдвяник в мене є ще на балконі. Його вже треба забрати теж, щоб він не змерз. Треба до нього подивитися. Ну, вже як зроблю внизу ще полочку, я вам вже завтра покажу, надіюся, я її зроблю сьогодні. Ось так. Цим фуксіям поприщіпувала верхушечки, це ці кущові, щоб вони вже давали з боків, видавали вже паростки, щоб були корчиками. Ось так.
Ніхто не засох, нічого нікому не зробилось, поки мене не було. Одна тільки орхідейка, коли я приїжджала поливати, в мене в баночці була орхідейка. Я її нарощувала корінчики з нуля, і вона сиділа в баночці. Я подивилася, вона дуже пересохла. Звісно, я вже пожаліла, що я її чуть-чуть, я зовсім трошечки її полила. Ось, як кажуть, результат того, що коли холодно, краще не поливати орхідей. Зовсім краще їх не поливати. Я вже думаю, як добре, що я полила тільки одну орхідейку, остальні не трогала, бо в мене не було вже часу. І я приїхала, вона просто розпалася в ті баночки. Чи від того, що вона була в баночці, ще не пересаджена, і вона так гарно наростила корінчики, я вам її показувала, гарно вже пустилася в рост. Я приїхала, її побачила, в мене ж я її як дитинку вирощувала з нуля, корінчики її, і було мені дуже шкода. Я всі орхідейки, які вирощую, корінчики, верніше, з нуля нарощую, всі, я їх дуже, ну, прив'язуюсь до них і, коротше говоря, як говориться, <laughs> мені було важко трошки, не по собі, коли я побачила, що вона розпалася. Ну, нічого, аби тільки в нас було біди, як кажуть, а остальне все буде. Ну, ось ця красунька, я прям не можу нею налюбуватись. Вона все літо стояла, не цвіла, і погано світло так світе, не видно її. Ось такий в неї колір, прям насичений, ось як я її так притуляю, ось такий в неї насичений колір. І квіточка гарна, велика, десь сантиметрів, напевно, що ой, 4. Так, да, 4 сантиметри буде десь квіточка. Да, 4 сантиметри квіточка, дуже гарна. Ось така вона, прям темна, темно така розова. Прям коралова, така якась, ну, така цікава. Ну, і цей красавчик теж. Прям я приїхала, подивилася, ну, любімчик, я дуже цей іменно сорт люблю. Він так класно цвіте завжди.
Ось. Так що такі справи. Все в нас тут росте, цвіте. Ось діамант такий маленький. Це орхідейка. Ця, що колись я купувала її третьою, по-моєму, як тільки починала купляти орхідейки. І вона була колись крашена. Вона 3 роки не цвіла, літом цвіла гарно білими квітами, і знову вона на цвітоносіку. Умнічка. Наростила ось такі шикарні корішулечки кругом і росте. Ось так. Це вкорінювала фуксію в бутилочки в моху. Є вже корінчики, ну про це я запишу окреме відео, як я їх вкорінювала. Все, всім удачки, всім пока-пока, мирного дня, тихого дня. Усім всього найкращого, добра і миру.